Про харківську безпекову ситуацію в Харківській області ми продовжимо говорити. До нашого ефіру зараз доєднується начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, полковник поліції Петро Токар. Пане Петре, вітаємо вас.
Так, доброго дня. Вітаю.
Дякуємо дуже, що доєднались до нашого ефіру. Ми б хотіли якраз продовжити тему обговорень наслідків нічної атаки російської. Чи можете сказати, що зараз відомо станом на ранок про наслідки обстрілу Київського району Харківщини?
Станом на зараз можу констатувати, що нами зафіксовано влучання 6 БПЛА «Герань-2». Всі ці ураження були здійснені з 2 по 6 годину ранку, в тому числі і повторні удари відбувалися, чим і наражалися на небезпеку підрозділи ДСНС, які працювали на місці з метою ліквідації наслідків. Також Національна поліція працювала на місці з метою надання допомоги громадянам. Щодо кількості потерпілих, то всього-навсього, як зазначалося, дійсно 3 особи зазнали тілесних ушкоджень і ураження свого здоров'я, а фактично інші громадяни не постраждали, постраждала інфраструктура, будинки, які поряд цього підприємства, ви бачите, вони позбулися шиб, вікон, ну і вибуховою хвилею теж їм завдало значних руйнувань. Я думаю, що міська рада найближчим часом допоможе громадянам повністю відновити <clears throat> приміщення для того, щоб вони могли подалі проживати в цих квартирах.
Пане Петре, яка...
І якщо вже говорити...
Так.
Так, будь ласка, продовжіть.
Якщо вже говорити про обстріли, то тільки ми говоримо зараз про сьогоднішню ніч, але насправді вже п'яту добу Харків повністю під масованими ударами безпілотників «Герань-2». Тільки за останніх 5 днів вже прилетіло по Харкову 22 таких безпілотники і завдали значних руйнувань, і не тільки значних руйнувань, а й завдали шкоди здоров'ю громадян. Хочу сказати, що одним з наймасованіших обстрілів це була субота, 29 березня, яка запам'ятається ця ніч громадянам Харкова, тому що тільки в цю ніч 26 громадян постраждали, отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості, і двоє громадян Харкова загинули внаслідок обстрілів цими безпілотниками. І хочу сказати, що не тільки місто Харків під ударами, все прикордоння повністю під ударами з боку росіян. Для ударів по прикордонню використовується вся номенклатура озброєння, яка є в розпорядженні ворога. Це і ракетні системи залпового вогню, це і артилерія, це і керовані авіаційні бомби. Ну і домінуючою більшістю вони використовують об'єкти повітряного ураження, це БПЛА різного типу, в тому числі і «Герань-2».
По яких громадах, в яких громадах було найбільше влучань, які були основними цілями обстрілів російських військових?
Потерпає, як завжди, у нас Золочівська громада, потерпає, як завжди, у нас Куп'янська, Кіндрашівська громади. Там ведуться найактивніші бойові дії.
І це теж обстріли з того виду озброєнь, з тих видів озброєнь, які ви перераховували щойно, так?
З різних видів озброєнь, в тому числі керовані авіаційні бомби використовуються росіянами на прикордонню в переважній своїй більшості, а безпілотники використовуються для точкового ураження об'єктів інфраструктури, а також автомобілів або, можливо, якихось об'єктів, які займає Сили оборони України.
Ми сьогодні говорили упродовж ефіру про процес евакуації на Донеччині, яка там специфіка. Хотіли поговорити на Харківщині, як з цим справи. Поліція теж бере участь у процесі евакуації людей. Чи зголошуються вони, враховуючи інтенсивність обстрілів, які зараз спостерігаються в області?
Ситуація кардинально в Харківській області незмінна. Ми всі розуміємо людську ментальність і дійсно по мірі наближення зони бойового зіткнення і лінії бойового зіткнення, то є більшим переконаним фактором для громадян виїхати з своїх домівок. Наразі найпроблемнішим місцем для евакуації залишається лівобережжя Куп'янська, адже там для того, щоб евакуювати людей з тієї зони їхнього проживання, слід подолати ряд переправ, які росіяни постійно руйнують, і органам місцевого самоврядування та військовослужбовцям вдається в найкоротший час, в найкоротші терміни їх відновити, і як тільки вони відновлені, ми намагаємося знову громадян звідти вивести. Хочу зазначити, що окрім Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, органів місцевого самоврядування, велику роль відіграють громадські організації. 26 організацій надають допомогу в процесі евакуації. І серед цих громадських організацій є навіть ті, які надають медичну допомогу на місцях, гуманітарну допомогу, а також послуги з перевезення, що також досить є доречним. І це говорить про консолідацію українського населення, про консолідацію нації. Те, що ми один одному допомагаємо, це і є в цьому наша сила.
І ще хотіла уточнити
Також хочу... Угу.
у вас...
Вибачте, я вас перебив.
Ні, це я вас перебила, напевно. Можете продовжувати.
Хочу зазначити, що в січні місяці також поставлено питання про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб дітей з ряду населених пунктів. Ще 16 населених пунктів, на думку військових та Ради оборони, можуть бути піддані серйозним артобстрілам, і тому було прийнято рішення про примусову евакуацію, верніше, обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб. 177 діток з цих населених пунктів нам треба вивезти, і вже більша частина вивезена, тільки всього 38 станом на сьогодні залишається нам діток в в цих населених пунктах. І ми прекрасно розуміємо, що без дітей націю не відродиш, і тому саме на дітей ми ставимо найперші акценти для того, щоб їх евакуювати в безпечні місця проживання.
Хотіла уточнити, як часто спецтранспорт, який здійснює евакуацію, може потрапляти під обстріли російських військових? Чи не полюють вони за такими автівками в прикордонні особливо?
Звичайно, це є наша проблема. Я вже говорив неодноразово в ефірі про те, що ми намагаємось не ідентифікувати себе, що ми національна поліція, і всі транспортні засоби, які використовуються для процесу евакуації, не мають жодних маркувальних позначок, окрім того, що можуть бути написи «Діти» або, можливо, це будуть відповідне маркування по правилам Червоного Хреста. Будь-які інші написи викликають виключно таке, ну, напевне, звірячий інстинкт полювання, саме якийсь там, не знаю, ну, самовдоволення про те, що вони полюють саме за цими автомобілями, і для того, щоб не допустити евакуацію з населених пунктів, вони їх саме вражають. Так, дійсно, в розпорядженні Національної поліції та Державної служби надзвичайних ситуацій є й бойові броньовані автомобілі, які ми інколи використовуємо, але ми використовуємо виключно у найекстренішій ситуації, тому що ми розуміємо, що поява бойової броньованого автомобіля для процесу евакуації, вона викличе одразу бажання його вразити будь-якими засобами повітряного враження. І тому ми їх маємо в наявності, але використовуємо найкритичніший і найнеобхідніший момент.
І, пане Петре, наостанок, якщо коротко, не можемо не запитати ту заяву Володимира Зеленського, який він зробив виданню «Ле Фігаро» 26 березня з приводу того, що російські війська готують наступ на Сумську і Харківську області, який запланований на весну. Ми хотіли у вас запитати, чи є алгоритм певних дій, не факт просто, що так буде, але ми хотіли запитати, чи поліція готова до такого розвитку подій, якими її будуть дії, алгоритм роботи, якщо справді така загроза справдиться.
Якщо бути відвертими, то ви розумієте, що 24 лютого 2022 року це було для нас зненацька, а вже йде четвертий рік війни і, в принципі, застати нас зненацька зараз неможливо. Поліція готова, в принципі, до виконання всіх завдань, які виникнуть під час можливого наступу російських військ на Харків і на деякі території Харківської області. У нас є відповідні алгоритми допомоги евакуації, а також, відповідно, ми будемо надавати допомогу силам оборони України в тих мірах і тих повноваженнях, які нам надано законом України про національну поліцію.
Зрозуміло. Пане Петре, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Будемо стежити далі за оновленнями щодо ситуації на Харківщині. Петро Токар, начальник Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.